Чітко, по факту, конкретно. Послухайте до кінця цього військового і його пропозицію. Блін, це просто, це треба вже було дуже давно зробити. Дуже давно.
Держава мала б, якщо вона не може забезпечити, значить, е, ротацію, то вона мала б змінити умови несення служби і відпочинку. Ну, треба вводити якийсь ем, ем, вахтовий метод. Да? Ну, от, наприклад, виходимо на позицію на два тижні, е, героїчно, значить, відбиваємося, виходимо з позиції, їдемо на тиждень додому, побачити дітей, розібратися з е, побутом, відпочиваємо, заходимо на тиждень на злагодження і знову на два тижні виходимо на позиції. Це була б прекрасна, прекрасна історія. А що в нас відбувається? Люди виходять з позиції, сідають, значить, в максимум в тридцять, вибачте, в тридцяти кілометрах від нуля і а, домашніх не бачать, не відпочивають, одне розвлечення в них – алкоголь. От, а алкоголь на фронті, знаєте, значить, біда, яка приводить до, до важких наслідків. Держава мала б змінити, змінити ситуацію. Не два, дві відпустки по п'ятнадцять днів за, за рік війни. Та, так, такі самі відпустки має будь-яка людина, яка працює на цивільному підприємстві, нічим не ризикує, ніяких навантажень, ні фізичних, ні, ні, ні психічних не несе. Але має, ну, приблизно таку саму відпустку, там двадцять один день, да? А держава мала б цим людям, які реально виходять на лінію фронту і щоденно буквально ризикують життям. От не просто там абстрактно ризикують життям, а от, от щоденно. От, от тільки що був живий, а до вечора тебе вже немає. От. Держава мала б таким людям налагодити відпочинок.
Якщо погоджуєтесь, то поширюйте такі відео. Можливо, там десь хтось почує і зроблять так. Хоча б в целях свого піара.